Боже, бідний автор, я розумію, якби для чого ти це робиш, бо ти розумний науковець, ти хочеш, щоб діти теж були такі розумні, як ти. Але що ж ти їх так мордуєш заради цього?
Вітаємо слухачів! Це подкаст «Критиkit».
Нашим гостем є Дмитро Кузьменко, дитячий письменник, художник-ілюстратор, редактор, автор книжок «Що таке математика», «Росли груші на вербі», «Зубасті задачки», «Біла трішки чорна причорна книжка» тощо. Дмитре, вітаємо!
Вітаю вас.
Насамперед хочемо запитати, хто ж такий цей Кузько Кузякін, автор перелічених книжок, як він з'явився та чому зник?
Ну, коли я починав свої книжки перші видавати, коли їх починали, то вже на той час був інший Дмитро Кузьменко, який написав одну книжку, і навіть на сайті Буквоїд були е, наші там профілі, хтось створив, і там було переплутано, хто я, хто він. Ну, я там мав бути як ілюстратор, тому що я вже був як художник-ілюстратор. Е, і там було зазначено моя фотографія, мої книжки як ілюстратора, але біографія іншого Дмитра Кузьменка. Ось, і коли почалися видавати вже мої книжки, то я подумав, що не треба цієї плутанини, якось, і вигадав собі псевдонім. І він звучить як Кузько Кузякін. Я більшу частину книжок ним підписував, але не всі, тому що він більше такий якийсь веселий, розбишацький. І от ті книжки, які пасували цьому псевдоніму, я підписував Кузько Кузякін, а ті, що пасували більше мені, я підписував Дмитро Кузьменко. Зараз я вже не відчуваю, що я такий веселий, розбишацький, як колись, якби роки беруть своє, і тому я вирішив, що не, ну, що треба з ним зав'язувати, з цим Кузьком Кузякіним. Ну і мені зараз в контексті війни не подобається закінчення «ін» дуже, тому, тому bye-bye, Кузякін.
Дякуємо за таку цікаву життєву історію. Дмитре, література є важливою частиною вашого життя. А яка головна мотивація писати книги?
Головна мотивація писати книгу, що ти маєш, просто відчуваєш всередині, що ти маєш це сказати. І це дуже драйвить, тому що ти всередині вже знаєш, якою буде ця книжка, що ти скажеш, і що це щось нове. Ну, хай там не інноваційне, але принаймні нове, навіть якщо для тебе і для частини людей це може бути також нове. І ось це, це розуміння, коли воно вже є всередині, тільки ти про це знаєш, це дуже драйвить просто написати. Це просто класна ідея, хочеться її реалізувати.
А поділіться, звідки берете натхнення для написання таких цілком різних за форматами та тематикою дитячих видань?
Ну, я би сказав, <clears throat> натхнення це, натхнення це така штука, вона, ну, на неї, на нього покладатися не варто. Вона є, звичайно, але в книжках не завжди вона спонукає до творення. Я би сказав, що книжки навіть спонукає творення не натхнення, а інтерес просто це зробити. А натхнення, воно буває в роботі, просто воно з'являється, воно зникає, ти просто працюєш іноді тому, що ти маєш. Іноді, ну, ні, це не означає, що, типу, що книжка, створити книжку – це довгий процес, і ти не можеш на одному настрої її проскочити. Ну, буває так іноді, але переважно це не так. І ось коли просто є інтерес цим зайнятися, ти це робиш. А в процесі там відбувається натхнення чи втома, чи щось інше, то вже ти переживаєш, і це також цікаві переживання.
Знаємо, що левову частку ваших книг становлять саме пізнавальні. І навіть попри популярність цього жанру, науковці досі не створили єдиного визначення пізнавальної книги. А як би її визначили ви?
Пізнавальна книга дуже просто. Коли у вас в головному мозку виникають якісь нові зв'язки, називаємо це так, то це значить пізнавальна книжка. <laughs> Якщо вона, ну, якщо її мета саме, щоб ваші звивини трохи почали рухатися там і розвиватися, то окей, це пізнавальна книжка.
Лаконічно, але змістовно. Безумовно, пізнавальна література навчає та мотивує отримувати нові знання. А як думаєте, чи місце їй в українській системі шкільної освіти?
Ой, систему шкільної освіти, я сам в системі шкільної освіти трохи працював, от якби не війна, я б зараз і продовжував. І я розповім вам трошки так здалеку, може зайду, а потім відповім напряму на ваше питання. От я е, в останній раз прийшов до школи працювати якраз в січні двадцять другого року, і, е, ну, і до того в мене була велика перерва. Тобто я спочатку працював там після університету, потім ще кілька років, а потім була велика дуже перерва. І ось коли перший раз я працював, ну, для мене підручники були це, ну, як підручники, ти звик їх читати там в школі, потім в університеті, ну, і потім як природно ти їх там читаєш, вони схожі на те, що ти вивчав колись в школі. Звісно, трохи змінилося, але нічого страшного. І ось коли після великої перерви, це була перерва років десять, якщо десь так, і я прийшов в дві тисячі двадцять другому році оце в школу. І також я в видавництві освіта займався як випусковий редактор там виданням підручників. Ну, ось я прийшов, значить, в школу, мені дали підручники, за якими навчалася ця школа з фізики. Я не буду називати авторів спеціально і видавництво. І я почав це, ну, я розумію, що мені з цим треба працювати, і м, коли я читав ці параграфи сам для себе навіть, я от, ну, майже фізично відчував ту біль очей моїх бідних, що це все читають. І, ну як, просто вже досвід у мене <clears throat> подання цих матеріалів трохи був, і я собі просто постійно, коли читав кожне речення, я думав: Боже, бідний автор, я розумію, якби для чого ти це робиш, бо ти розумний науковець, ти хочеш, щоб діти теж були такі розумні, як ти. Але що ж ти їх так мордуєш заради цього? Ну, ти вже це, ти ж пишеш це з висоти своїх літ, досвіду. Чого тобі не дати хоча б нормального редактора, я не знаю. Хоч чому, ну, а якщо він нормальний, чому вам просто не сісти і справді викластися в цей підручник, щоб він був просто цікавий? Не, він може бути на тому ж науковому рівні і має бути на серйозному науковому рівні, е, має бути справді пізнавальний, але він має бути цікавий. Чого ж ви так все робите і своїм макетом, і своїми сформулюваннями, і нікудишніми ілюстраціями, і малюсінькими якимись там фотками чорно-білими, і всіми якимись схемами, в яких ні, нічого не можна зрозуміти. Ви спеціально намагаєтесь, щоб діти цю бідну фізику ніколи в житті е, справді не полюбили, чи хоча б не зацікавились. Ось я тут реально, це кожен параграф для мене було просто мука його прочитати. Я просто не міг. Так, і, ну, і от, відповідаючи на ваше питання, чи, чи пізнавальна книжка місце їй в школі? Ну, вона має бути, от підручник – це пізнавальна книжка за визначенням. Ну, це навчальна книжка, але вона пізнавальна. Вона навчає вас, і також вона, е, за, за допомогою неї ви пізнаєте світ. На щастя, зараз в школі, звісно, ви не тільки за допомогою підручника, у вас є просто безліч знарядь, але менше з тим, це одне з основних. І, і вона має бути цікава. Тобто підручник має бути не тільки такий навчальний і правильний, і грамотний, а він має бути цікавий. А цікавий, цікава пізнавальна книжка. Тобто місце, звичайно, там є і місце. Ну, звичайно, що не кожні, тобто все, що там понаписували, начебто пізнавальне чи по-справжньому пізнавальне, його не можна вивчати в школі, бо там є певні параметри, вимоги. Але те, що пишуть спеціально для школи, то чому його не писати так, як це роблять популярно, популярні нормальні письменники, які пишуть пізнавальну літературу.
Вдячні за таку розгорнуту відповідь. Нині на українському ринку пізнавальної літератури є книги на тему дорослішання, дружби, науки, а також на тему хвороби, війни тощо. А чи є теми табу в пізнавальній книзі?
Я думаю, що немає. Є деякі теми, які мені особисто, скажімо, не дуже подобаються, і не дуже подобається, що їх дуже пропагують, але, в принципі, немає. Будь-що, що, що цікавить читача, має і може бути нормально описано зрозумілою мовою, грамотною, так, щоб тема і проблема була розкриті.
А що можете порадити письменнику, котрий пише своє перше пізнавальне видання?
Ну, я би порадив, от як із підручниками, <laughs> причепили щось для мене з підручниками. Окей, що б я порадив? Перш за все, треба відповісти для себе, для чого ти пишеш і для кого. Тобто має бути два головних питання: для чого я пишу і для кого. Для чого це теж питання, яке таке трохи складне, тому що є якась внутрішня мотивація, є об'єктивні е, обставини. Ну, внутрішня мотивація може бути, от там, що це твій внутрішній інтерес, а може бути, що ти хочеш стати відомим письменником, а може бути, що ти неодмінно маєш це розповісти. Тобто мотивація внутрішня буває різна. І от письменник має чесно собі відповісти на це питання для себе. Він не обов'язково має видавцю сказати, що привіт, я хочу бути суперписьменником, хочу продаватися мільйонними гонорарами, беріть мій рукопис. Але для себе він має знати, для чого цей рукопис створений. Це, це перше. А друге, для кого? То, ну, треба, якщо ви пишете щось серйозне, таке, що неможливо пояснити для дітей, то не пишіть для дітей, або знайдіть того, хто пояснить це, якщо у вас не виходить. А, а якщо ви пишете якісь розважальні дурниці для серйозної аудиторії, це теж не, не зовсім гарно. Тому на ці два питання, якщо ви чітко це усвідомлюєте впродовж всього проєкту, який ви працюєте над рукописом, то, ну, то все буде вдало, треба фокусуватися просто на, на цих двох речах.
А якою ж є та сама хороша дитяча пізнавальна книжка?
Якщо дитина її сама читає, і ще якщо там є якісь завдання, дитина їх виконує, не дай Боже, бо це дуже важко зараз змусити щось в паперовому форматі виконувати без клацання, ви що, це, це взагалі космос. І от якщо раптом з дитиною трапляється така аномалія, то все, книжка просто, не знаю, клас.
Чудово.
<laughs>
Чудово, дуже влучно описали. Але хочеться поговорити ще про інші способи утримання уваги в дитячій пізнавальній книзі. Зараз, зокрема, виокремлюють інтерактивність, діалогічність, гумор тощо. А як ще досягнути вдалого контакту з маленьким читачем?
Так, справді ми живемо в такий час, коли дуже багато технічних можливостей, дуже багато спокус відволікти дитину саме від книжки. То я, ну, е, я тут не буду, я скажу свій підхід, бо, бо вони, ну, різні. Там є, люди використовують і доповнену реальність, і там інтерактивні додатки, і багато-багато-багато чого, і книжка, яка Там може бути не книжка, а чимось таким зовсім ексклюзивним і ноу-хау. Я просто для себе розумію, якщо я зараз почну ганятися за технічними а, новинками, то, е, то просто, ну, ясно, що я не буду, я буду десь в хвості бігти за ними. А, тобто я собі чітко розумію, що мені ганятися за ними не потрібно. Якщо мені потрібно використати в книжці щось, що є поза книжкою, там в мене є такі книжки, то ми залишаємо ку ар код. От, наприклад, ми з Катериною Терлецькою зараз зробили книжку «Клімат в твоїх руках». І у нас там сімнадцять експериментів, які ви можете провести чи вдома на кухні, чи будь-де в школі. Таким чином ви моделюєте процеси клімату і пояснюєте простими словами, простими дослідами це там учню навіть початкової школи. Так от, ну, там у нас є відеододаток, наприклад, і є посилання, ку ар код, і можна це все виконати. Але, але ну, в багатьох книжках у мене, наприклад, цього немає, і я свідомо, скажімо так, обмежую взаємодію. Я розумію, що в мене є книжка, з нею можна взаємодіяти дуже в різноманітний спосіб, там можна виривати листочки, можна їх закреслювати, перевертати, щось з них робити, також можна їх там мацати, нюхати, ну, тобто все, що от уявляєш, що можна зробити з книжкою, це доступно мені. Інше я свідомо себе обмежую, щоб не перетворити це на якусь таку інтерактивну супергру, яка все одно програє будь-якій грі в телефоні чи в планшеті, будь-які навіть там най, найдурніші. Тому, тому не треба з ними змагатися в цих гостроті вражень, а, а сконцентруватися, власне, на тому, що ти хочеш сказати, і підібрати найоптимальніші засоби, щоб сказати саме те, що ти хочеш сказати. Це якщо ми говоримо про... Ну, є ще комерційна складова, тобто не завжди, не завжди це може гарно продаватися в силу об'єктивних обставин. Ну, мене це вже, якби, коли я, коли я створюю, мене це, це не перша задача перед собою, яку я ставлю, щоб створити це комерційно успішним. Я, у мене трохи інша мотивація. Ось, ну, тобто в мене немає там супер-бестселерів, книжки мої нормально продаються, але це не супер-бестселери. І це така моя свідома позиція. Я не сильно заграю з читачем в цьому плані. Суто мій підхід – це використовувати книжку максимально все, що вона може дати, думати, придумувати способи, гратися з папером, якщо потрібно це вам, з оформленням, з завданнями, креативити з, з матеріальним об'єктом. І намагатися, якщо це не вимагає справді матеріал, штучно не вводити туди чогось додатково.
Тобто доповнених цих штук, які нам дає комп'ютер.
Дякуємо, ваша позиція зрозуміла. Цікавить також ваш досвід ілюстратора. Розкажіть, приміром, про ідею створення і оформлення неочікуваного чорно-білого дитячого видання «Біла трішки чорна причорна книжка».
Оце дуже приклад, дуже е, такий, ну, мені він подобається. Це, це він, він описує, в принципі, цю творчість, як вона виникає. У мене один раз е, просто виникла ідея. Я тоді працював в журналі «Професор Крейт», це був дві тисячі чотирнадцятий рік, і у мене виникла ідея створити повністю чорний журнал. Тобто, щоб там не було кольору, було чорно-білі ілюстрації, все, ну, і він би називався там «Чорний номер». А про все чорне, ну і це не просто так, а про все чорне і про все біле розповісти, відповідно, для чого нам кольори, тому що, ну, там реально дуже багато тем можна розкрити. Ось, але, на жаль, якраз в це чотирнадцятий рік почалися, почалася війна наша, і тоді керівництво вирішило цього журналу, що, ну, зараз не на часі таке, от, ну, це, це може здатися читачеві занадто похмуро, хоча там би було, ну, не похмуро, але, в принципі, то я погоджуюсь, що на той час не варто. І ми, ну, і відклали в кошик на, ну, на наступні там якісь номери, коли е, ситуація буде підходяща. Ну, на жаль, потім журнал весь цей закрився там через кризу, е, і так і не дійшло до реалізації цієї ідеї, тому я почав її, але ідея мені дуже подобалася, я не хотів її пускати. І я почав її реалізовувати сам, е, і, і, це, і, да, і Мала академія наук тут мене підтримала в створенні цієї книжки, за що я їм теж дуже вдячний. Ця книжка створена в співпраці з Малою академією наук. Е, і, і, ну, і назбиралося у мене справді дуже багато фактів там про чорне і біле, і я, ну, і мені спод-, я подумав, що це я можу сам і проілюструвати, і проілюструвати. Все. То книжка створилася відносно, як для мене, дуже, дуже швидко. Я працював з нею. І, ну, це справді так від ідеї, от ідея просто з'явилася і так от реалізувалася. Ну, такий класний приклад.
Можливо, є якісь особливості ілюстрування?
Багато особливостей. <laughs> Я починав взагалі з, ну, якщо з книжками працювати, то я не, ну, не відразу став письменником. Спочатку я працював в дитячих журналах редактором, вигадував там всякі штучки і писав, і ілюстрував для журналів. Потім у мене назбиралися якісь там картинки до журналів, це вже було там якесь портфоліо. І я отримав перше замовлення на ілюстрування книжки. Це була в Польщі, видавництво Амея замовило мені книжку про, там, про динозаврів. Така була, ну, там художня книжка про родину динозаврів. І І ось, і це був мій перший ілюстраторський досвід і перша книжка, на якій було якесь там моє ім'я. Ось, і, і я почав ілюструвати так книжки, це, ну, це не були якісь там, я не дуже класний такий ілюстратор, що не топ, скажімо. А, і, і от, і, але якби вже трошечки там, ну, видавці вже там знали, з ким я працював. Ось, і я вже почав нахабніти, там свої тексти пропонувати, і став письменником вже. Так, і з ілюструванням зараз я, е, ну, зараз я точно не ілюструю чужих текстів, тому що я кажу, що я не відчував тут такої сили, щоб бути класним е, ілюстратором. І е, я можу ілюструвати чуже, але мені здається, що це зробить хтось краще. Ну, не тому, що я такий якийсь гордий, щоб не ілюструвати, просто я, е, коли знаю, що хто, що це хтось зробить краще, то хай хтось це робить. Так само я е, книжки свої зараз теж не дуже ілюструю, тому що я відчуваю, що цей текст е, конкретний, я його не проілюструю так, як це зробить, ну, той там художник, про якого я думаю. Ось. Але все-таки я проілюстрував там кілька, ну, це точно десь, ну, десь в межах від п'ятнадцяти до двадцяти книжок в загальному, я точно не рахував їх, і своїх, по-моєму, чотири чи десь, ну, теж, ну, давай, ну, можна згадати, там, порахувати, не хочу <laughs> зараз рахувати, десь так. Кілька своїх я проілюстрував. І, ну, і просто я зараз цим не дуже сильно займаюся, тому що я більше, як письменник, я не відчуваю в собі таких, такого таланту ілюстраторського. Особливості ілюстраторської роботи – це ти маєш, ілюстрація – це не дублювання тексту, це ти маєш створити інший погляд, свій авторський на цей текст. Навіть як, тому, тому, власне, мені легше працювати з моїми, тому що я тоді цілісну концепцію, я можу собі дозволити це зробити технічно не так досконало, як а, ті там топ-ілюстратори, на яких я рівняюся, але я розумію, що це, що вони скажуть тоді щось своє в моєму тексті, а тут я можу сказати це саме так, як я хочу, і тому я собі це дозволяю. Ось. Ну і коли я теж ілюстрував чуже, то я намагався щось знайти, такий свій якийсь підхід до цього тексту, і бувало, що виходило непогано.
Знаємо і про ваш незвичний спосіб популяризувати книги. Ви зустрічаєтеся з аудиторією в школах і бібліотеках і навіть використовуєте образ пірата та роздаєте скарби шоколадки. Під час війни розвиваєте проєкт «Годинка читання вголос». Поділіться, чому для вас таким важливим є саме живе спілкування з читачами?
Та тому що живе спілкування найкраще, ти хоч бачиш, що ці книги реально хтось читає, і вони реально, ну, от ти проводиш зустрічі, реально, найкра... коли це найкраща зустріч, бо вони по-різному проходять, але бувають такі супер зустрічі, коли ти розумієш, що реально ці діти справді стали на вуха від твоїх книжок, і того, що ти тут прийшов, оце їм з ними порозв'язував якісь задачки, почитав, і що, ну, реально, тому живі зустрічі – це просто супер. На жаль, що після всіх цих історій з ковідом, тепер з війною, то, ну, воно не так все відбувається.
Але, але це коли відбуваються класнючі зустрічі, немає нічого кращого.
Клас, вдячні. І на завершення. Продовжіть речення. Дитяча книга – це...
Дитяча книга – це найкраще, що можна створювати в житті взагалі.
Ми повністю підтримуємо цю думку. І, власне, на цьому завершуємо наш випуск. І дуже дякуємо вам, що поділилися з нами своїм досвідом.
Дякую вам, що запросили.